Так, в мене коротеньких дві інформації. Перша для звичайних людей, друга вже для патрульних. Звичайні можуть уходити, не додивлятися до кінця. Значить, перша інформація. TikTok удаляє деякі відоси мої, ну, за скарг, відповідно, і під деякими відосами саме аудіоозвучку. Ви можете перейти в YouTube, зверху у мене, ну, під профілем знизу підпис, є посилання на YouTube, відкрити канал, і всі ці відео є чудові якості, подивитися і насолодитися всіма моментами. Це для звичайних, тепер по патрульних. Хлопці, дівчата, перше хочу вибачитися за той відос з Анжелікою. Я не знав, що він настільки затроне ваше керівництво, що він змусить дівчат зрізати прямо на зміні ногті. Хто зрізав, хто спилював, хто якось зрізав, і скидати фотографії, що в них нормальні ногті. Ну це бредятина повніша, Світовий. Ти сам зараз шпілишся, блядь, з дівкою, в якої був муж, в тебе була жена, і ви зараз разом шпілитеся, і це, ну, блін, давай не будемо якби обозначати, але це корупція. Так що, дядь, не займайся херньою, не тисни на своїх патрульних, це бредятина. А вас, шановні мої бивші колеги і патрульні, хотів би трошки якби струсити і дати вам таку інформацію. Ви думаєте, що такі блогери, як я та інші, вам роблять гірше? Ви зараз дуже помиляєтесь. Абсолютно не так. Своїми діями я даю можливість молодому вашому поколінню, молодій вашій, як то кажуть, касті, яка прийшла, навчитися діяти в рамках законодавства, щоб до вас не було претензій. Явний приклад цьому той працівник, який зупиняв, точніше підійшов, коли мене на КП зупинив молоденький хлопець, у нас там сварка, ну, вже на вищі тона і трохи з матами перейшла, і він прийшов, почав теж пробувати вклинитися в розмову, в ітозі був посланий, але недавно я його зустрів над руками, відео вже вийшло, і людина геть зовсім помінялася. Він ввічливо спілкується, тактовно, без проблем показує документацію, і людина трошки усвідомила, видно, в голові щось. Тому мої відоси, що виходять, вони мають саме в першу чергу навчальний характер. Тобто, щоб ви подивилися і щось узнали нове. І момент тепер по поводу вашого керівництва світового. Ви реально прийшли сюди, я розумію, що боїтеся воювати, вам треба держатися цього місця, ви не хочете, щоб вас десь кишнуло. Но тим, що ви будете зализувати задницю і виконувати всі накази, ви себе загрібаєте ще більше. Вам лучше звернутися до такої людини, наприклад, як я, не хоч до мене, до когось з популярних людей, які висвітлять і не дадуть можливість вашого керівництва вас звільнити. Візьмемо Влада, ладно, не буду називати імена, людина, яка несла службу, ви прекрасно знаєте, вона не одна, там багато в батальйонах є, яку потім все рівно звільнили. І він все писав чітко.